BEG AUTO підготували розіграш для своїх клієнтів. Блін, забув сказати за що. Е, давай по новій. Нещодавно компанія BEG AUTO поповнила свій асортимент чудовими акумуляторами бренду Neostar та Amperon з найкращими співвідношеннями ціна-якість. Так от про подарунки. Компанія BEG AUTO хоче відзначити презентами клієнтів, які у період з двадцять п'ятого вересня по тридцять перше жовтня куплять у нас А К Б брендів Amperon та Neostar на найбільшу суму. І подарунки дійсно круті. П'яте місце. Ось такий чудовий павербанк. Четверте місце. AirPods три. Третє місце. Ось така класна колонка J B L. Друге місце. Планшет Samsung. І головний переможець отримає ось таку чудову кавомашину Siemens. Результати та фото з переможцями буде розміщене на наших платформах у соцмережах після третього листопада. Тож гарних усім продаж!